Знаєте, є люди, які так відстоюють, кажуть, що та що тут такого випити там, ну що тут такого, нема тут нічого поганого. Я вам скажу, друзі, от простий такий приклад. Ви можете мені от сьогодні, от чи зараз з Стебника привести от сюди хоча б 5 людей, які от можуть встати, так підняти руку і сказати: я там п'ю вже 5-10 років горілку, і я став щасливим, вона зробила мене щасливим. Є такі люди у вас? Нема? Можливо, є хтось, кого алкоголь зробив щасливим? Вони ще святкують. Але знаєте, я можу вам привести тисячі людей на це місце, яких алкоголь зробив нещасним. Правда, якщо ви проаналізуєте, ви теж знаєте таких людей, життя яких було зруйноване алкоголем. І сьогодні молодь, вона живе таким стандартним життям. Зазвичай прийшов додому, сів за комп'ютер, там, в телефончиках, інстаграмчик, контакт. Або прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, там свинка Пепа, ви вже не дивитесь. Що ви дивитесь вже? Фіксики? Губка Боб. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І крутиться пляшка на підносі, і кажуть: напій богів! А потім цих богів поліція під лавками збирає.